Поговоримо про причастя для розлучених. Нарешті папа Франциск розставив всі крапки над «і» в цьому питанні. Невизначеність тягнулася дуже довго. Від дві тисячі шістнадцятого року, після публікації папського постсинодального апостольського послання Аморіс Летіція, у багатьох богословів, єпископів, священників та й простих мирян був сумнів щодо формулювань папського документу. Нечітке, двозначне формулювання вміщало в себе можливість по-різному інтерпретувати папське навчання. І от тоді була написана перша дубія, її підписали кардинал Берк, той самий, Брандмюллер, той самий Мейснер і Кафара, яких вже немає в живих, в якій вони просили папу прояснити формулювання і чітко відповісти, чи дозволяє Аморіс Летіція уділяти причастя розлученим подружжям, які перебувають в стані співжиття з іншими, чи не дозволяє. Ну, як ви прекрасно знаєте, папа не дав їм жодної відповіді. Різне розуміння посилювало різну практику. Хтось дозволяв уділяти причастя розлученим, аргументуючи це положеннями Аморіс Летіція. Ну, при правильному трактуванні це можливо, там це закладено. А хтось не дозволяв, керуючись всім, всім попереднім навчанням католицької церкви, а хтось вперто не бажав помічати цієї двозначності і закривав очі від реальності. В тому ж таки дві тисячі шістнадцятому році відбулася переписка папи Франциска з єпископами Буенос-Айреса, де єпископи говорили про благословення розлучених, які співживуть в інших союзах. Це був один із пунктів, власне, їхнього листа, на що вони отримали генеральну відповідь від папи, що вони вірно розуміють Аморіс Летіція. Але оскільки папа не підтвердив правильне розуміння саме пункту, який стосувався уділення причастя розлученим, це дозволяло сліпцям залишатися сліпцями і вперто не помічати слона в кімнаті, викривлення і спотворення вчення католицької церкви.
Monseñor Víctor Manuel Fernández, prefetto del Dicasterio per la Dottrina della Fede.
Тепер дикастерія науки віри чорним по білому відповіла на свіжу дубію кардинала Дуки, що можна давати причастя розлученим, і підпис папи також є на цьому документі. Дуже, дуже цікава логіка і послідовність от всього цього процесу. Спочатку закладають бомбу під вчення церкви, камуфлюють її, уникають відповіді, потім потроху починають практикувати, ще активніше промотувати, а коли рівень загального католицького прийняття стане достатнім для демаскування, перед нами відкривають, що це був задум від самого початку. Зроблено дуже технологічно, дуже грамотно, з розумінням законів пропаганди та соціального інжинирингу. Але давайте з іншої сторони, з практичної точки зору поговоримо. Реальність є такою, що більшість людей, які вступають в шлюб, розлучаються. Меншість залишається в тому першому єдиному, єдиноможливому шлюбі. І ця меншість стає все меншою і меншою. А навіщо терпіти? А навіщо страждати? А навіщо себе мучити? А якщо в другому союзі людина щаслива, якщо в другій сім'ї вона знайшла щастя і любов, якщо цей другий не шлюб об'єктивно кращий за перший шлюб, невже церква не може от один малесенький крок зробити назустріч реальності і сучасному людству? Давайте тепер розберемося, наскільки малесенький крок церкві необхідно зробити, щоб задовільнити потребу сучасних людей, а в даному випадку розлучених і повторно одружених. Я не надто освічений католик, але із подружніх катехиз пам'ятаю, як нас вчили, що таке шлюб і подружжя на основі послання апостола Павла до Ефесян, п'ятий розділ, в якому говориться, в якому чоловік порівнюється до Христа, а жінка порівнюється до церкви. Цей розділ увінчується такими віршами: «Покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом». Ця таємниця велика, а я говорю про Христа та про церкву. Шлюб, подружжя, сім'я є найвідповіднішою моделлю спілкування Бога в Святій Трійці. В посланні до Ефесян Павло ставить знак дорівнює між подружжям і відносинами Христа і церкви. Тобто це найвідповідніша модель. З огляду на ці правди Божого откровення, чим є розлучення і повторне одруження? Прямим ударом по розумінні, по розумінню, що є Свята Трійця, що є відносини Христа і церкви. Характерно, що церкви і спільноти, які відмовляють Святій Католицькій, єдиній та апостольській церкві у благодаті Христа, відмовляють у тому, що Дух Святий, попри всі людські слабкості, її провадить неустанно і безперервно ось вже дві тисячі років, давно відмовилися самі від розуміння єдності і непорушності таїнства шлюбу, давно благословляють, вінчають, причащають повторно одружених. Але хіба Христос може відмовитися від церкви? Ну, знайти якусь іншу церкву, відповіднішу. Якщо чоловік може кинути свою дружину заради іншої, то і Христос може. Якщо дружина може знайти для себе кращого, то і церква може піти за кимось кращим, ніж Ісус. От зауважте, революційні зусилля щодо знищення єдності подружжя ідуть в парі з так званими екуменічними зусиллями, розмиванням сприйняття виключності Христа. Замість «ідіть і зробіть учнями всі народи», нам пропонують «ідіть і вислухайте всі народи, і не дай Боже, не кажіть їм про Христа, бо це прозелитизм, бо це є нав'язування, насильство, Пачамама вноситься в папські сади, благословляється храм трьох релігій. Єпископ, відповідальний за проведення днів молоді, запевняє, що євангелізація не є метою католицьких днів молоді.
Ні-ні, боронь Боже. І цього єпископа папа підносить в кардинальську гідність. Чомусь ці зусилля по руйнуванню єдності подружжя та релятивізації Христа як єдиного нареченого церкви ідуть паралельно. Чому? Та от тому, що покине чоловік батька і матір, пристане до дружини, будуть обоє вони одним тілом. І це таємниця велика, бо я говорю про Христа та про церкву. Це нерозривно пов'язано. І тому йде в парі. Тобто, коли ми робимо цю маленьку поступку, ми руйнуємо самі основи розуміння Христа і церкви, і послаблення в одній сфері моментально знаходить відображення у викривленнях в іншій, здавалося би, геть не пов'язаній сфері. Пояснення, яке запропонувала конгрегація у справах віровчення, підписане папою, само по собі є скринькою Пандори. Там десять питань, десять відповідей. Я не буду зупинятися на кожному, зацікавлені хай самостійно ознайомляться. Виділю лише основні загальні принципи цього тексту. Отже, питання причастя має вирішуватися сумлінням кожної особи. Це сумління у супроводі священника має оцінити свої можливості до прийняття найсвятіших дарів. Я нагадаю, мова тут іде виключно про розлучених, які перебувають в статевому зв'язку з іншою особою і не збираються його переривати. Той факт, що він чи вона перебуває у зв'язку з іншою особою, а тим паче, якщо в результаті цього зв'язку є діти, спільний побут, роки спільного життя, сумління такої особи не може бути критерієм розпізнавання істини, те, що належить святій церкві, яку заснував Ісус, те, що належить двохтисячолітньому вченню мужів апостольських, отців церкви, вчителів церкви і соборів, папське роз'яснення перекладає на плечі одного бідного грішника, який, який звик жити в гріху і нічого поганого в цьому не бачить. І оце критерій. Такий ключ розуміння розпізнавання на корню знищує самий принцип навчання церкви, святої традиції, сам магістеріум знищує. Для того, щоб це революційне розв'язання звучало трохи прийнятніше, дикастерій, дикастерія віри вдається до таких от словесних реверансів у бік вчення, яке сама дикастерія і ламає. Цитата. Це сумління у супроводі священника та просвітлене вказівками церкви, покликано формуватись для того, щоб оцінювати та робити компетентне судження для розрізнення можливості приступати до таїнств. Отак тут. Як чудове, яке чудове словесне плетиво. Наступний момент. У відповіді опосередковано говориться, що в цьому питанні чинився тиск на попередників і на папу Йоанна Павла Другого, і на Бенедикта шістнадцятого, бо вони також мусили відповідати за цим питанням і не могли сказати нічого більшого, ніж вчить церква. І тому запропонували Розлученим і повторно одруженим жити в чистоті. Папа Франциск ніби погоджується з навчанням своїх великих попередників, але формулює іще один принцип. Він визнає, що можуть бути труднощі у практикуванні утримання і тому дозволяє у певних випадках після адекватного розрізнення уділення таїнств примирення, навіть коли неможливо бути вірним стриманості, яку пропонує церква. Слухайте, я, слава Богу, не є в повторному шлюбі, але можу точно сказати, не можуть бути труднощі, а обов'язково будуть труднощі. Та й в моєму першому і єдиному шлюбі є труднощі. Та навіть зберігати чистоту, коли моя дружина не поруч. А, наприклад, хлопці та дівчата, які мають одностатевий потяг, також досвідчують труднощі, щоб утримуватися від гомосексуальних відносин, до яких їх тягне. Чи може бути критерієм труднощі, щоби гріх став нормою? Насправді, апеляція до труднощів у практикуванні, якщо коротко, то це марксизм. Пам'ятаєте, комуністи критикували і заперечували принцип «свідомість визначає буття». Натомість, що вони говорили? Буття визначає свідомість. Тобто труднощі у практикуванні визначають вчення церкви. Ну хіба це не марксизм? У респонда відповіді також підтверджується, що єпископи повинні розвивати у своїх єпархіях критерії Аморіс Летіція, які можуть допомогти священникам супроводжувати і розрізняти розлучених осіб, що живуть у нових союзах. Тобто, єдина церква з єдиним вченням перетворюється на конфедерацію, де кожен єпископ може робити все, що йому заманеться. Так, це не звершене остаточно, але напрямок тенденції очевидний. Чи варто говорити, що це капітуляція перед німецькою синодальною дорогою? І принцип, постульований в респонді, може бути екстраполюваний на будь-яку єресь з абсолютно будь-якого питання. Єпископ виробить критерії, як розуміти ось цей пункт Аморіс Летіція, іншого документа. Отже, відповіді папи на лист кардинала Дуки свідчать, що революція досягла такого рівня, що можна вже не ховатися. Революція буде тільки пришвидшуватися, набирати обертів, вона стосується не маленького кроку назустріч бідним людям, а наріжного каменя розуміння трійці, відносин Христа церкви. Занепадає наше ставлення до самого Христа, якщо ми попускаємо А це на позір маленьке послаблення. Респонда пропонує нам марксистські принципи мислення, буття визначає свідомість, труднощі у практикуванні диктують зміну вчення. Категорія особистого сумління в якості критерія істини абсолютно підважує ціле вчення церкви, легковажить гріхом і гріховним станом людини. В силу своєї гріховності людина не може сама в собі визначати істину і добро, тому потребує церкву, яка тримається Ісуса і лише об'являє Його волю, поглиблює розуміння, але не змінює, не підміняє це розуміння. Ці аргументи будуть використовуватися в інших революційних питаннях. Яке хочете? Гомосексуалізм, будь ласка, транссексуалізм, аборти, не чувайтеся. Останнє, що хочу сказати, зверніть увагу, дубія, чесні, сміливі питання пишуть ієрархи емерити. Це стосується і дубія п'яти кардиналів, і дубія кардинали Дуки. Тобто ті, хто вже на пенсії, вже відійшов від реального управління церкви, мені от цікаво, де є межа, коли богобійні правлячі єпископи вже не зможуть мовчки це ковтати. Я чекаю документу, насправді, від конференції єпископів, як це було у випадку необережних папських слів щодо великого народу. І якщо такого документу не буде, особисто для мене це буде знак, що єпископи е, українців бояться більше, ніж Бога. А питання національного патріотизму ставлять вище питань віри і церкви. Отож молімося за Святу Церкву, за Папу Франциска, особливо за наших богобійних, насправді, єпископів. Нехай не забракне їхньої мужності, а наша молитва буде для них підтримкою. Дякую.